Ілюзія – це те, що тобі нав'язують брехливу уяву, неправдиву уяву. От уявіть собі, ікона, вона зціляюча. І ви починаєте уявляти і вірити. Я не кажу про вас, я говорю про багатьох людей, але я там теж був, і мене дивувало, як може, як може? Хтось каже, ну як, я сам бачив, ікона плаче, чи мироточить, запах іде. Я бачив, як людину розпилюють навпіл. Технології якісь. А можливо, дерево просто випускає якісь, будемо казати, смоли, чи я, чи, чи я не знаю, чи щось наподобі олії. Чи Христос робив такі чудеса? Чи Він робив цю ілюзію, щоб ми повірили в кусок дерева, вистроєного, вистроганого, і сказано, що це Ісус Христос? Чи Діва Марія, чи хто там? В цирку все ясно, там фокус-покус. Взяли, розрізали людину, потім склали докупи. І людина розуміє, це обман, це ілюзія, це фокус, це брехня в кінці кінців. Але вміла. А от в церкві те, що тобі пропонують, ікони намальовані з людської уяви, мощі. Ви знаєте, я би, я просто вам скажу, ви знаєте, що є три голови Йоанна Хрестителя? Мощі? Навіть там брехня, навіть там вони не можуть один з одним примиритися. А ці ілюзіоністи ще знаєте, що роблять? Вони возять це все з однієї церкви храму в другий храм. І людей зізивають на ці свої вистави, говорячи, що, що це все правда, що це все від Бога. А святі джерела беруть воду і потім святять воду. Настільки явна імітація, настільки явна, явна брехня, але коли це робить ряжений, коли це робить священник чи пастир, люди довіряють. І ти, прийнявши цю ілюзію, сказано твоїм священником, віриш йому. Я вчора просто відкрив і думаю, що там святі зараз, що там про них пишуть? Про тих, яких нема на землі. Святий Миколай – швидкий помічник у бідах. Його мощі чесні. Ну от спитайся людину, що таке мощі чесні? Ну якщо три голови Йоанна, то яка з них чесна?